Що таке пряме врегулювання страхових випадків? Це можливість для потерпілого у Д Т П водія отримати компенсацію безпосередньо від своєї страхової компанії, а не від страховика винуватця. Завдяки функціонуванню цієї системи для отримання страхового відшкодування збитків потерпілому водію достатньо подати заяву до своєї страхової компанії, у якій оформлено поліс автоцивілки, та отримати виплату від неї. Після чого страхові компанії самостійно проведуть взаєморозрахунки між собою, вже без вашої участі. Навіщо це потрібно? По-перше, це дуже зручно. Ви звертаєтесь до своєї компанії, яку самі обрали, і отримуєте відшкодування без зайвих клопотів. По-друге, врегулювання відбувається значно швидше, а якість обслуговування зростає, оскільки страховик зацікавлений у вас, як у довготривалому клієнті. По-третє, з дві тисячі двадцять п'ятого року навіть у випадку Д Т П з вини незастрахованого водія ви зможете отримати відшкодування у своїй страховій компанії, адже М Т С Б У стає учасником системи прямого врегулювання. Добровільна система прямого врегулювання збитків вже працює з дві тисячі шістнадцятого року, але в обмеженому вигляді. Такий сервіс надає обмежена кількість страхових компаній, які підписали спільну угоду про пряме врегулювання збитків. З дві тисячі двадцять п'ятого року пряме врегулювання стало обов'язковим для всіх страховиків, що здійснюють страхування автоцивілки. Скористатися прямим врегулюванням можна лише за умови Д Т П, за участю двох транспортних засобів та за відсутності травмованих або загиблих осіб. Важливо, що пряме врегулювання працює за наявності у потерпілого автоцивілки, яка оформлена у дві тисячі двадцять п'ятому році, або у потерпілого і винуватця договори, укладені зі страховиками, учасниками добровільної системи прямого врегулювання збитків. Варто зазначити, якщо в результаті Д Т П було завдано шкоди вашому здоров'ю чи життю, або ваша страхова компанія збанкрутувала, вам доведеться звертатися до страховика-винуватця, навіть якщо ваша компанія є учасником прямого врегулювання.